Лише баклажани та помідори. Дуже смачна запіканка з найпростіших продуктів. Баклажани нарізати кільцями по 1 см, посолити і залишити на 15 хвилин. Прибрати всю вологу і обсмажити до рум'яни з обох сторін. Пасирувати кубиком нарізану цибулю і додати кілька зубків часнику. Помідори ошпарити кип'ятком, зняти шкіру і нарізати. Смажити разом з цибулею 4-5 хвилин. Влити томатного соку, посолити, додати італійські трави і тушкувати 10-15 хвилин. У форму пергамент кладемо баклажани, трохи тертого твердого сиру і томатний соус. Повторити всі шари ще раз. Взяти 2 яйця, сіль, перець, збити і залити верх запіканки. У розігріту духовку до 180 на 20 хвилин. Коли дістанете, дайте кілька хвилин постояти, тоді перевертаємо і можна кликати всіх до столу.